Всім привіт, друзі! Вийшла нова обнова Стікман Перті. Подивимося, що тут. Ніхрена собі. Ніхрена собі, а що це таке? Що по машинам? Що це таке? От що це таке? О, це, напевно, не було її. Ні, в мене це і так є. Оцієї і оцієї не було зло. Які там. О, крутяк! Кстати, розробник, напевно, живий, або це новий. Тому що обнова не мала сама. Game over? Непогано, непогано. Фу, зовсім непогано. Що? Так, виберу я це на всіх. І так, друзі, який новий ефект, якась покринка. А, ну, типа так. Я забувся, яка країна. З'явився Аргентина, Казахстан, Японія. А це вже є. Мексика, Канада і маршрут. Який? Тут з'явилося 5 нових ігор. Зараз я їх всіх протестую. Перше у нас це таке. Так. А, так це все. Я не знаю, коротше, як це грати. Це дуже для мене складно. Це для мене складно. Друге, це мастер морозива. Треба мені його буде знайти. Це тільки морозиво. Де досить мені заважати вже. Я зрозумів, як це грати. Треба толкати в морозиво ці кульки, якісь маленькі куси. Оп, у мене вже є ось такі бісквітник. У мене вже є бісквітне морозиво. Треба встигнути. Ой-ой! Вибачте, що в мене вилітає гра, але. Опа! У мене вийшло! Так, дві гри про. Є. Так, зривний теніс. Так, це щось новеньке. Оп, оп, оп. Блін! Молодець. Блін. Опеля. Давай, молодець. Попав. На.
Це що? А, я зрозумів, треба отак. В принципі, ця гра дуже весела. Ця гра навіть дуже весела. Ну, і я її можу. Я її осуждити не можу. Ой, да що ти тут стояв? Балбес який ти. Балбіс якийсь ти. Ти знаєш, гладіатор, що це таке? А. Я зрозумів, що це таке. Почекайте, я вам розкажу, що це таке. Тут треба розмахувати і вбити всіх врагів. Я зрозумів, прикольна теж гра. Прикольна. Фруктова пам'ять? Цікаво навіть. Цікаво. Угу, так. Да, о є! Мінус двоє. Я запам'ятав. Угу. Угу. Ківі, ківі. Вон десь тут він був. Yes! Слухайте, а гра стала набагато краще. Непогано. Почекайте, а що ще додали? Так, це. Так, якісь нові очі. Ні, тут нічого цікавого. Теж. Коротше, це, напевно, була вся обнова. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. І всім пока!